Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ десять акцій, які варто розглянути для інвестицій в місяці липні, і також поговоримо, які там акції з цих я вже собі купував в цьому місяці. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Почнемо з карти ес енд пі п'ятсот і бачимо, що за останній день, в принципі, більшість було всього зеленого. Якщо вибрати тиждень, то тут бачимо трішки іншу ситуацію, що наполовину більшість було червоного, можна сказати, але взявши місяць часу, то бачимо, що знову ж таки за останній місяць більшість компаній добре так поприростали. Ну, зелене це то, що росте, то, що йде нам в плюс, червоне то, що йде в мінус, хто перший раз бачить. І за останні три місяці, як пам'ятаємо, там Трамп почав розповідати про свої тарифи, то в принципі більшість уже повідростало від того моменту, і бачимо, що найбільше це страждав у нас healthcare, ну бо він починає там вводити свої закони про медицину. До речі, ще маю телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, тут я публікую, що я купую, що я продаю, більш оперативніше. Так само зараз сезон звітів пішов, і ось публікую звіти компаній квартальні, що у них там відбувались, компанії росли, падали, їх прогнози і що там взагалі відбувається в світі акцій. Переходьте, підписуйтесь, досить цікаво. Перша акція по стандарту це йде у мене тікер ві о о, індекс ес енд пі п'ятсот, точніше і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Для тих, хто хоче інвестувати, трішечки собі приумножувати свій капітал і не думати про те, яку там акцію вибрати, слідкувати за звітністю. Добрий вибір для початківця, на мій погляд, і просто тут про нього багато нема що розповідати. Стандартово він має тобі рости з плюс десять відсотків десь із року в рік, деколи буває там плюс двадцять, деколи буває мінус десять, але в середньому за останні сто років він приростав там на десять, одинадцять, дванадцять відсотків, плюс виплачував невеличкі дивіденди. Тому на ньому ми довго не зупиняємось, бо це така свята святих. І наступна друга акція – це у нас Berkshire Hathaway, компанія Воррена Баффета. Воррен уже відійшов від своїх справ і передав її своїм, так сказати, наслідникам. В даний момент вартість однієї акції чотириста сімдесят три долари за акцію. Бачимо, що за останній період, от від того моменту, як він сказав, що буде відходити, компанія акція впала там десь на сто доларів. На мою думку, добрий момент, щоб докупити собі цю акцію або просто в неї ввійти, тому що, знову ж таки, не дивимося, що відбудеться через рік, а дивимося так на десятиліття. В більшості ціна акції падає через те, що це була така, так сказати, премія за Баффета, тому що всі вірили в Баффета. І зараз після того, як він відходить, то всі починають боятися, що його наступники не впораються з цією працею, так сказати, зі своїми задачами. По оцінкам платної версії цього сайту Investing крапка com, на якому я зараз дивлюся все, бачимо, що справедлива вартість п'ятсот сімдесят п'ять, майже п'ятсот вісімдесят шість доларів за акцію. В даний момент акція варта чотириста сімдесят три. Життєздатність компанії оцінена на хорошому рівні. Справедлива вартість написано, що недооцінена, хоча по технічному аналізу говорять, що Strong Sell треба продавати, але сентимент зберігається, що купувати. Ну і звичайно, якщо там перейти на самий низ, то бачимо, що по більшості індикаторах Strong Buy купувати, тут Buy і тут нейтральна позиція. Але, як завжди, найцікавіше для нас це фінансові показники, тому вкладочка фінанси нам показує наступне. Бачимо, що по revenue компанія, в принципі, із року в рік приростає, по gross profit так само в двадцять четвертому мали мінус сім з половиною відсотків, але тут, як бачимо, завжди є переміна, то плюс, то мінус. По чистому прибутку така сама ситуація, десь може бути плюс дві тисячі, може бути потім плюс сорок сім відсотків, потім плюс сто відсотків, потім знову мінус сто, плюс п'ятсот відсотків і останній раз було мінус сім з половиною відсотків. З і пі ес та сама ситуація, то в плюс, то в мінус, і по кількості акцій бачимо, що вони в більшості роблять байбеки і викуповують, тому для нас, як для інвесторів, акція стає цінніша. По вкладці Forecast, прогнози на майбутнє, бачимо наступне, що аналітики цього сайту і сам сайт оцінив компанію, що за наступні дванадцять місяців найнижча ціна, яку вони прогнозують, це чотириста вісімдесят п'ять доларів, тобто вища, чим зараз є. Нормальною ціною вони вважають п'ятсот двадцять один долар і максимальною ціною майже шістсот доларів за акцію. І по іншим моделям оцінки цього сайта можете собі бачити, тут натиснути на паузу і подивитися, що скільки варте і, і якими моделями то оцінювалось. Наприклад, п'ятирічна ді сі еф модель по ревеню, от варта взагалі там шістсот шість доларів. Компанія Berkshire не виплачує дивідендів. До речі, мене іноді питають, які особисто я дивлюся ресурси з фінансової тематики, і можу вам розповісти про два канали, які перевірені часом та практикою. Перший – це сімейний бюджет, його засновник Любомир Остапів, можете бачити у себе зараз на екрані цей канал. Перший з тих, хто реально почав відкривати світ фінансової грамотності ще до того, як це стало мейнстрімом. Він та його колеги, авторитетні фінансові експерти з дві тисячі чотирнадцятого року, показують українцям, як грамотно розпоряджатися грошима, інвестувати, а не просто відкладати. Канал для тих, хто хоче навести лад у своїх фінансах, зрозуміти, як працює інвестування, податки, нерухомість і все це зрозумілою мовою для українців в Україні. А другий канал – це інвестиції без кордонів в Європі, який ви можете бачити зараз у себе на екрані. Новий канал від європейської частини тієї ж команди планерів iPlan точка ю а і дуже корисний саме для тих українців, які вже переїхали в Європу, в Є С або планують туди переїжджати. Тут інвестиційні рекомендації про і ті еф та акції з Європи, купівлю нерухомості, податкову оптимізацію, вибір банків і брокерів, міжнародні платежі, страхування життя та здоров'я, порівняння умов європейських країн між собою. Тобто, можна сказати, повний пакет. В обох каналах реальні кейси, багато практики і щира подача.
Тож переходьте, підписуйтесь, обирайте свій формат, щоб бути озброєним знаннями, незалежно від країни, в якій зараз проживаєте. Посилання під відео. Наступна компанія, яка знаходиться в малоризикованому сегменті, знову ж таки, ми йдемо від менш ризикованих до більш ризикованих, на особисто мою думку. Компанія Alphabet, так само вона дуже часто є в мене в моїх оглядах. Бачимо, на даний момент варта сто вісімдесят три долара за акцію. Відноситься вона до технологічного сектору і індустрія Software and I T Service. По різним оцінкам бачимо технічний індикатор Strong Buy, сумарно Strong Buy і Moving Average так само Strong Buy. Справедлива вартість за оцінкою цього сайту сто дев'яносто три долара, тобто на п'ять відсотків ще недооцінено. Компанія виплачує дивіденди невеличкі, всього пів відсотка, тобто вісімдесят чотири центи на одну акцію. Здоров'я компанії оцінено досить хороше, справедлива вартість, в принципі, плюс-мінус в тій ціні, яка є зараз. Технічний аналіз показує, що треба Strong Buy, і сентимент зберігається так само купувати. Але одне діло, що там написано, а друге діло, що у них тут по фінансам, по, по цифрам, по реальним, а не то, що там мультиплікатори якісь або індикатори показують. Revenue, бачимо, зростає стабільно кожного року із року в рік дев'ять відсотків, вісім, тринадцять, тут взагалі сорок один відсоток був. Gross Profit так само постійний приріст. Бачимо, що за останні п'ять років виросло воно із ста шістдесяти одного мільярда до трьохсот п'ятдесяти мільярдів, тобто ікс два зробилося за п'ять років по Gross Profit. В принципі, так само. Net income, чистий прибуток після сплати всіх податків, взагалі зробив ікс три із тридцяти чотирьох мільярдів до ста мільярдів доріс. І пі ес виріс із два і чотири, із два з половиною до восьми, що досить шалено. Кількість акцій так само роблять постійно buyback. Бачимо, із тринадцяти вісімсот п'ятдесяти одного зменшилось до дванадцяти триста дев'ятнадцяти. І нещодавно почали вони виплачувати дивіденди невеличкі, ну з цього, в принципі, всі починають. По форекасту, прогнозам на майбутнє від цього сайту, бачимо наступне, що нормальною ціною, найнижчою ціною вважається сто шістдесят доларів за акцію, що там на двадцять доларів менше, ніж зараз. Нормальною ціною вважається двісті три долара, що знову ж таки на двадцять доларів вже більше. І максимальною ціною, яку прогнозує цей сайт, це двісті п'ятдесят доларів за акцію. Інші показники можете собі бачити тут на екрані, що скільки варте і як оцінюється по різним моделям оцінки. Наступна компанія Visa, варта в даний момент триста сорок дев'ять доларів за акцію, відноситься до сектору технологій, індустрія Software and I T Service. Так само по показникам технічного індикатора Strong Buy, сумарний Buy, Moving Average, бачимо, що стоїть нейтральне. Справедлива вартість тут вже трішки менша, триста двадцять вісім доларів, зараз вона триста п'ятдесят, тобто переоцінена на шість відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі нуль цілих сім десятих відсотка, тобто два тридцять шість, два долари тридцять шість центів на одну Акцію. Здоров'я компанії в хорошому стані, справедлива вартість трішки переоцінена, технічний аналіз тут показує, що якби треба продавати, але сентимент зберігається на купувати. І ось чому подивимось на фінансові показники, тому що бачимо, що дохідність за останні п'ять років зросла із двадцяти трьох мільярдів до тридцяти шести мільярдів. Останні чотири роки компанія стабільно дає там плюс десять відсотків, двадцять два відсотки, одинадцять з половиною, десять відсотків. По gross profit так само виросло із двадцяти двох мільярдів до тридцяти п'яти мільярдів. По net income, по чистому прибутку, із дванадцяти мільярдів збільшилось до дев'ятнадцяти мільярдів. Стабільний приріст тринадцять, двадцять один, п'ятнадцять, чотирнадцять відсотків. І пі ес так само із п'яти зріс майже до десяти, тобто майже ікс два було зроблено. Кількість акцій, вони роблять байбеки, із два і одного зменшилось до один і вісім. І дивіденди так само вони збільшують, в два рази, можна сказати, збільшили за останні п'ять років. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують за наступні дванадцять місяців, це двісті дев'яносто чотири долара. Нормальною ж ціною вони вважають триста вісімдесят три долара, тобто на якихось там тридцять доларів більше. І максимальною ціною вони вважають, що може бути чотириста двадцять п'ять доларів за акцію. Інші показники можете собі бачити тут на екрані, моделі оцінки так само вам показую. Це все платна версія, можете дивитися на них зараз безкоштовно. До речі, для тих, хто любить купувати хороші речі по хорошій ціні, Investing точка com в даний момент проводить літню розпродаж, п'ятдесят відсотків знижки на свою про-версію або Pro Plus версію. Плюс за посиланням під відео можете отримати п'ятнадцять відсотків додаткової знижки ще від мене, бо ви реєструєтесь через моє посилання. Тобто в сумі будете мати шістдесят п'ять відсотків знижки. Поки що там ще є літо, і от у них така є розпродаж, тому досить варта, сам користуюсь, вам показую. Про платну версію в мене є окреме відео, десь тут буде посилання, де я там показував, розповідав, що вона вам дає. Коротко можу вам показати, що, наприклад, якщо у вас є watchlist, то отак воно вам буде показувати, сортувати, яка компанія переоцінена, яка недооцінена, яка нормальна в неї ціна. Знову ж таки, за версією цього сайту і аналітиків цього сайту, яке там у неї здоров'я, чи все там окей, чи не окей. Бо може так бути, що компанія недооцінена, але фінансове здоров'я в неї в критичному стані. Ще будете мати доступ до ProPicks, це такий топ акцій місяця від цього сайту. Наприклад, ось він показує, що тех-титани у них обігнали індекс ес енд пі п'ятсот на дуже багато. ес енд пі п'ятсот виріс за останні дванадцять років на триста сорок один відсоток, а їх тех-титани, то що вони там додавали, віднімали, купували, продавали акції, Зросли на дві тисячі триста тридцять шість відсотків. Щомісяця вони виставляють добірку акцій, які вони купили собі, так само показують, які вони продали, якщо продали, з яким плюсом або мінусом. Бачимо цю акцію, вона там плюс сорок шість вони на ній заробили, Marvel заробили на ній двадцять п'ять відсотків і так далі. Звичайно, у них так само є, вони показують, що щось вони закривали в мінус собі, не без цього. Також є у них ідеї, топ-ідеї, наприклад, з портфелі Уоррена Баффета, як вони там росли за останні три роки, Білла Гейтса на сімдесят два відсотки виросли, і по різним багатьом там людям і компаніям, які ви могли чути і бачити. Ще досить добра така є база знань, як Data Explorer. Наприклад, ви не знаєте, що таке пек, натискаєте на нього, і от воно вам розповідається, розписується, як це рахується, звідки воно береться, що це означає і так далі. На різних мовах є сайт, української, на жаль, немає, є російська, англійська, іспанська, китайська. І плюс ще є така штука, як Warren ей ай, штучний інтелект, який заточений під інвестиції. Warren, ну, тому що вони прирівняли це до Ворена Баффета, як будто би ви з ним спілкуєтесь. Ну, але знову ж таки пам'ятайте, що штучний інтелект – це штучний інтелект, а свої мозги треба завжди так само включати і думати, і аналізувати, що там вам розповідають. Річ класна, але рішення завжди приймаєте ви і відповідальність несете ви. Під відео є посилання для додаткових п'ятнадцять відсотків, щоб мати до шістдесят п'ять відсотків в сумі. Нагадую, дуже важливо, що знижка додаткова п'ятнадцять відсотків працює тільки, якщо ви реєструєтесь через, так сказати, комп'ютер, через веб-версію або через мобільний телефон, так само через веб-версію, а не через мобільний додаток. Наступна компанія Vici Properties, це рейт, він особо там сильно не буде рости, принаймні не має рости, але для тих, хто любить дивіденди, то в принципі можна. Сектор Real Estate, Industria, Residential and Commercial REITs. Він зараз знаходиться в вартості, в ціні своєї справедливої вартості, виплачує дивіденди у розмірі п'ять і три відсотка, тобто один долар сімдесят три цента на одну акцію, яка варта тридцять два долара вісімдесят чотири цента в даний момент. По здоров'ю компанії бачимо, що тут воно досить хороше, справедлива вартість, що в неї така, як є, навіть там на півтора відсотка переоцінена, технічний аналіз нейтральний, сентимент зберігається купувати. Ага, і не показав тут, що технічний індикатор показує, що треба strong sell продавати, сумарне strong sell продавати і moving average так само strong sell. Але тим не менш бачимо, от як себе вела, вела акція за останній там рік, і бачимо, що в принципі вона зберігається на одному тому самому місці. Я собі її купував, коли вона ось тут була, там впала до двадцяти восьми двадцяти дев'яти. Ну, але як і сказав, що це компанія більше на дивіденди, а не на ріст, хоча так само ріст, в принципі, має бути. Але як там буде, знову ж таки, ніхто не знає. По фінансовим показникам бачимо наступне, що в принципі із дві тисячі дев'ятнадцятого там по двадцять четвертий рік компанія робить плюси і досить такі гарні. Із одного мільярда виросла до майже чотирьох мільярдів. Приріст у них тут ось був за останні там чотири роки двадцять три відсотки, сімдесят шість відсотків, тридцять п'ять і шість відсотків плюсом.
Gross Profit, в принципі, те саме, із вісімсот сімдесяти мільйонів виросла до три і вісім мільярда. По net income, по чистому прибутку, тут завжди в зеленому, завжди в плюсі, із півмільйона виросла до два і шість мільярда. І пі ес, бачимо, із один і два зріс до два п'ятдесят шість, тобто ікс два зробив за ці роки. Дивіденди так само вони збільшували, з один сімнадцять збільшили до один і сім. І основна проблема, чому ціна акції дуже часто стоїть на одному місці, тому що вони постійно довипускають собі акції. І бачимо, як вони <laughs> збільшили їх в два рази за останні п'ять років. Із чотириста тридцяти дев'яти мільйонів до одного мільярда. Тому доходи якби ростуть, але кількість людей, які участвують в акціях, стає так само більше і приходиться ділитись з більшою частиною людей. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижчою ціною вважається це тридцять чотири долара за наступні дванадцять місяців, тобто більше, ніж зараз. Нормальною ціною вважається тридцять шість доларів тридцять чотири центи і максимальною ціною вважається сорок три долара за акцію. По іншим моделям оцінки бачимо наступне. Натискайте собі на паузу. Тут тільки шість моделей оцінки, тому, в принципі, можете собі бачити. Наступна компанія Evolution Gaming. Бачимо в даний момент вісімдесят п'ять доларів за акцію. Вчора у неї був звіт, показали досить гарний звіт. Виросла компанія на вісім відсотків після звіту, дуже багато слова звіт. Компанія відноситься до сектору Consumer Cyclical і індустрія Hotels and Entertainment Service. Ну, в принципі, це більш про казіно, онлайн-казіно. Ось тут ми бачимо. Показникам технічний індикатор Strong Buy, сумарно Strong Buy, Moving Average Strong Buy. Справедлива вартість акції, чому я її собі докуповував, сто двадцять три долара. В даний момент вона там ще позавчора вона коштувала вісімдесят, сьогодні вісімдесят п'ять. Справедлива вартість за оцінкою цього сайту сто двадцять три долара і недооцінка якби в сорок п'ять відсотків. І компанія виплачує дивіденди в розмірі три цілих одна десята відсотка, тобто два шістдесят два на одну акцію. І це єдина компанія, здається, яка взагалі в мене є, яка виплачує дивіденди раз в рік. Тобто більшість компаній розділяють свої дивіденди на квартальні, і виходить, що щокварталу вона виплачує якусь частинку. Ця компанія виплачує раз в рік дивіденди цілі, тобто три відсотки ви, ви достанете за одну там якусь виплату. По фінансовим показникам бачимо наступне, тут все добре. По ревеню постійно бачимо зелений приріст, плюс дев'яносто відсотків було, плюс тридцять шість, плюс двадцять три, плюс двадцять три. По gross profit так само із триста шістдесяти п'яти мільйонів виросло до два і два мільярда. Бачимо, прирости в відсотках такі самі. По net income, по чистому прибутку, ситуація ще краща. Із ста сорока дев'яти мільйонів виросла до один і два мільярда. ікс десять було зроблено за ці шість років останні. І пі ес у них зріс із нуль вісімдесят два до майже шість.
Шалені просто цифри. По кількості акцій, то вони трішки довипускали, потім почали викуповувати, що теж досить добре. І дивіденди, бачимо, так само вони збільшили із нуль сорок два, це за останні шість років, до два і вісім. По прогнозам на майбутнє, по форекасту, тут бачимо <laughs> досить таку цікаву ситуацію, що прогнозують, що через рік вартість буде сімдесят п'ять доларів і немає ніякої вилки, що там скільки максимально, скільки мінімально. Все це через те, що тут всього одна людина голосувала і не досить популярна ця акція серед людей. Але там почекаємо ще пару років, як всі про неї почнуть говорити. По іншим моделям оцінки можете бачити, що тут відбувається. Наприклад, п'ятирічна D C F модель по revenue, бачимо сто двадцять шість, по EBITDA сто тридцять п'ять доларів за акцію. В цьому місці я собі докуповував цю компанію. Наступна компанія Coursera, все вона щось болтається то вверх, то вниз, ніяк не може нормально вийти в свій плюс. Ну, в принципі, я думаю, для нас може це і краще, можемо її купити по більш дешевій ціні. В даний момент вісім доларів шістдесят чотири центи за одну акцію варта. Відноситься до сектору технологій, індустрія Software and I T Service. Компанія займається онлайн education, тобто онлайн можете навчитися багато різних корисних речей. По технічному індикатору бачимо Strong Buy, сумарно Strong Buy, Moving Average так само Buy. Компанія знаходиться в недооцінці в тридцять чотири відсотки, справедлива вартість рахується одинадцять з половиною доларів. Компанія не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по ревеню компанія приростає постійно, із ста вісімдесяти чотирьох мільйонів виросла до сімсот мільйонів, gross profit із дев'яноста чотирьох мільйонів виріс до триста сімдесяти одного мільйона. По net income, чистому прибутку, бачимо тут, то вони йшли в мінус, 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 тобто працювали, працювали, всім роздали зарплату, податки і так далі, і у них лишилося там сто сімдесят п'ять мільйонів. Але останні два роки, три роки, бачимо, іде воно на спад. По E P S бачимо, що із мінус один сорок п'ять зійшло до мінус нуль п'ять, і в більшості це була проблема того, що вони довипускали акції. Бачимо, із тридцяти двох мільйонів воно збільшилось до ста п'ятдесяти семи мільйонів. Тобто акції вони там випустили ікс п'ять за останні шість років. По форекасту і прогнозам на майбутнє, за оцінкою цього сайту, бачимо наступне, що найнижчою ціною вважаються сім доларів, нормальною ціною вважають майже десять доларів, це через дванадцять місяців, і максимальною ціною дванадцять доларів за акцію. По оцінкам різних моделей можете собі бачити на своєму екрані. Наступна компанія S T Microelectronics, в даний момент тридцять два долари за акцію. Компанія відноситься до сектору технологій, індустрія Semiconductors and Semiconductors Equipment.
По технічному індикатору бачимо Strong Buy, сумарно Strong Buy, Moving Average Strong Buy. Хто додивився до цього моменту, не сказав я на самому початку, по таким індикаторам не варто вибирати просто собі компанію і її купувати, якщо тут написано Strong Buy. Це для вас така помітка, що окей, сам сайт погоджується з вашими думками, якщо ви, вам сподобалась ця компанія, але найважливіше — це її фінансові показники, цифри, скільки вона заробила, скільки вона потратила і так далі, і скільки в неї там залишилося, які в неї, які в них прогнози на майбутнє, що вони там прогнозують, як вони собі бачать. А не то, що тут написано Strong Buy, значить, все точно купуємо. Так ніколи не робіть. Справедлива вартість за оцінкою цього сайту тридцять сім майже доларів, тобто п'ятнадцять відсотків недокупка. І компанія виплачує дивіденди відносно невеликі, один і один відсоток, тобто тридцять один цент на одну акцію. Здоров'я компанії Fair справедливе, Fair Value бачимо так само справедливе, хоча недооцінка в п'ятнадцять відсотків. Технічний аналіз Strong Buy, а не сантимент зберігається так само купувати. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue у них в принципі так досить добре росло до двадцять третього року, в двадцять четвертому зменшилось це на досить добрі такі двадцять три відсотки, і бачимо, що виросло із дев'яти з половиною мільярдів до тринадцяти мільярдів, а роком раніше було сімнадцять мільярдів. Зараз всі чекаємо, що вони мають запустити свої нові заводи і має дати буст компанії. Ну, надіємося на це принаймні. Gross profit так само зріс із три і сім мільярда до п'ять і два мільярда, ну, але бачимо, що в останній повний закінчений рік зменшилося це все на тридцять сім відсотків. По net income, по чистому прибутку, так само у них було за останній рік досить таке велике падіння на шістдесят три відсотки, але знову ж таки за останні там шість років бачимо, все одно був ріст із одного мільярда до півтора мільярда, перед тим було чотири і два мільярда. І пі ес із один чотирнадцять зріс до один шістдесят шість. Кількість акцій, вони останні три роки роблять байбеки, викуповують свої акції, що досить добре для інвестора. Ну і сама компанія, якщо робить байбеки, значить, вона розуміє, що досить добра ціна для викупу. Ну, хоча не завжди так буває, бувають різні ситуації. Дивіденди компанія збільшила із нуль сімнадцяти до нуль тридцяти шести. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормаль-, найнижчою ціною вважається двадцять три долари за акцію, нормальною ціною вважається тридцять доларів, майже тридцять один долар, і найбільшою ціною вважається сорок вісім доларів шістдесят центів, що в принципі може бути. Знову ж таки, всі надіються на ті заводи, які там мають бути. Справедлива вартість, бачимо по різним оцінкам, можете собі натиснути на паузу і роздивитися. Наступна компанія Datadog, бачимо в даний момент сто сорок три долара за акцію варта. Компанія відноситься до сектору технологій, індустрія Software and ай ті Service. По індикаторам тут бачимо все у нас Strong Buy і Moving Average Buy. В даний момент компанія рахується трішки переоцінена на п'ятнадцять відсотків і справедлива вартість її сто двадцять один Долар. Компанія не виплачує дивідендів. По здоров'ю компанія в хорошому стані. Справедлива вартість, бачимо, що переоцінена на п'ятнадцять відсотків. Технічний аналіз говорить про strong buy, і аналітичний сентимент зберігається купувати. Але що ж там по фінансовим показникам? Бачимо тут наступне, що компанія росте шаленими темпами. За шість років, бачимо, вона приростала вісімдесят три відсотки, шістдесят шість відсотків це по revenue, сімдесят відсотків, шістдесят два відсотки, двадцять сім відсотків, двадцять шість відсотків. Gross profit так само, тобто із двохсот сімдесяти трьох мільйонів виріс до двох і однієї десятої мільярда, і компанія обганяє свої оцінки, і люди дуже сильно починають в неї вірити і готові платити за неї більше. По net income, по чистому прибутку, бачимо, як тут вони були в мінусах чотири роки, і останні два роки вони вийшли в плюс, плюс двісті відсотків, плюс триста відсотків по чистому прибутку по net income, що досить таки шалене. І, ну і знову ж таки, із-за того справедлива вартість сто двадцять, а вона вже зараз коштує сто сорок три долара. Якщо так збережеться і надалі такий ріст, то компанія може рости досить таки шалено. Ну, але знову ж таки, так як вона знаходиться тут у нас в кінці, то може бути досить таки ризиковна компанія. По E P S бачимо, що із мінус нуль дванадцять виросла до нуль п'ятдесят два в плюсі. Кількість акцій вони довипускали, і так ікс три випустили, було сто сорок мільйонів, стало триста тридцять шість мільйонів. Дивідендів компанія не виплачує. І по форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижчою ціною вони вважають сто п'ять доларів, нормальною ціною вважають сто сорок три доларів, тобто та, яка, яка зараз є, і через наступні дванадцять місяців так само вони вважають, що це нормальна ціна. І максимальна ціна — це двісті доларів за акцію, на що більшість людей і дивиться, і думає, що приблизно це може статися. Все залежить від їх звітів, що вони там будуть показувати. Але якщо будуть звіти такі, як попередні, то двісті доларів може бути за наступні півроку. І по іншим моделям оцінки бачимо наступну справедливу вартість, як воно там все це оцінювалося цим сайтом і аналітиками цього сайту. І наступна компанія, остання в нашому списку, Dolby Laboratories. Відноситься воно до сектору технологій і індустрія Software and I T Service. Тут так само все у нас стандартно, Strong Buy, Strong Buy, Buy. Компанія по справедливій вартості має бути вісімдесят два долара, тобто недооцінена на дев'ять відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі один і сім відсотка, тобто долар тридцять два на одну акцію, яка варта сімдесят п'ять доларів в даний момент. По здоров'ю компанії знаходиться в хорошому стані, по справедливій вартості бачимо на дев'ять відсотків недооцінена, технічний аналіз Strong Buy, і сентимент зберігається Strong Buy, сильно купувати. По фінансовим показникам бачимо наступне, що тут revenue у нас в принципі туди-сюди на одному місці стоїть. Gross Profit так само, можна сказати, на одному тому самому місці. І Net Income бачимо, тут тільки було, що останні два роки плюс дев'ять відсотків, плюс тридцять відсотків. Але якщо подивитися на квартальні звіти, не на річні, то бачимо наступне, що revenue за останні Три місяці постійно були там в плюс, плюс п'ять відсотків, плюс сімнадцять, плюс три відсотки, gross profit так само, плюс сім відсотків, плюс шістнадцять, плюс п'ять. Net income, чистий прибуток, бачимо плюс п'ятдесят два відсотки, плюс п'ятнадцять, плюс тридцять п'ять відсотків. І пі ес приростав на п'ятдесят, шістнадцять, тридцять чотири відсотки, при тому, що кількість акцій вони трішки довипускали. І по форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижчою ціною вони вважають дев'яносто п'ять доларів за акцію. В даний момент вартість однієї акції це сімдесят п'ять доларів. Ну, ось тут бачимо. Нормальною ціною вважають сто два долари за акцію і максимальною сто дванадцять доларів за акцію. Знову ж таки, по різним моделям оцінки бачимо наступні ці показники, скільки що оцінено. Нагадую, як і в кожному відео, пам'ятайте, що то, що вам розповідають в інтернеті, десь хтось сказав, ось така класна крута акція, не означає, що для вас вона класна і крута акція. Завжди майте свою голову, робіть свій додатковий розширений аналіз, а не просто так розбіглися, подивилися по цифрам. Зайшли на сайт компанії, почитали, що вони там розповідають, і приймайте вже своє рішення, чи вам варто купувати цю акцію, чи не варто. Які акції маю, як виглядає мій портфель в даний момент, публікував недавно відео, може десь тут буде посилання, переходьте собі, подивіться, якщо ви ще цього не бачили. Напишіть в коментарях, які акції ви розглядаєте собі для інвестицій, що собі купували в цьому або минулому місяці, буде цікаво почитати, дізнатися. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.